Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, що заважає капітулювати російській армії. Скласти зброю, не виконувати накази, вивести всі війська, армію, всю живу силу із території України на 1991 рік разом із Кримом. Капітулювати. Ой, вони збираються продовжувати свою. Дивіться, в них план руйнувати, руйнувати, поки є змога. Ну, їм зараз завдають шкоди. Дійсно, у них втрати великі, і в них ну, плани зруйнувалися. Проте оце обстріли, руйнування, щоб не змогли відновлюватися мирне життя в містах. На майбутнє, на якесь свято є план втечі. Ну, ця втеча тільки в голові у головнокомандуючих, у командирів. От я так розумію, що їхні командири, вони попривозили сюди і свої родини. І от в них план втікти, забрати з території України родини, вивезти всіх. Причому це буде робитися під... Вони перевдягнуті будуть. Як то це буде дуже... Будуть тікати з награбованим ще майном, яке ось буде вкрадене. Так, а військові Росії будуть продовжувати вести, ну, це як такий обман, відтягування часу, продовжувати вести атаки.
Одночасно. От така у них ідея. І на останок це обманути своїх. А ракети продовжувати руйнування. Так, прошу, скажіть нам. Ну, так. В планах чинити обстріли. А військовий, оці люди мобілізовані росіяни будуть вести ці атаки в відволікаючий момент. Це як відволікаючий момент. І руйнувати, руйнувати, обстрілювати міста. Ну і ще дуже багато цивільних людей буде в них в плані, я так розумію, агресивне ставлення саме до людей на окупованій території, щоб ще їх грабувати і, ну, загроза життю цивільних людей є дуже такий у них план, вони неадекватні абсолютно, дуже сильно злі, дуже такі дії в них, <clears throat> як загнані вони, як наче загнані в кут, що їм треба буде тікати, і вони будуть агресивні дуже. Я хочу забрати весь цей негатив і зруйнувати всі їхні плани. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Хай буде мир в Україні. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, заперечую весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю, перекриваю. Так, відступають. Прошу, вищі сили. Янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам Знищити ворога Росію, вигнати з нашої території на 1991 рік разом із Кримом. І прошу закрити всі шляхи дороги росіянам, а Україні відкрити повністю. Відкривається шлях на надходження всієї необхідної зброї, далекобійних ракет у повному обсязі. Буде так. Заберіть <clears throat> всі перешкоди, що заважають Росії капітулювати, скласти зброю, вийти з території України. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги росіянам на капітуляцію, на визнання поразки. Більше не може ворог вести війну в Україні, більше немає у нього живої сили, більше немає зброї. Прошу вищі сили, <clears throat> допоможіть зруйнувати всі склади, всі бомбосховища, всі склади снарядів в Росії зруйнувати, щоб більше Росія не могла чинити обстріли України. Буде так, буде так, буде так. Більше немає як і чим. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Прошу допомоги. Так що ніхто більше накази злочинні російські не виконує. Складають зброю, буде так. Дякую за увагу.